Сьогодні вирішили зняти відео до урока дотримання правил охорони праці та організація робочого місця при виконанні електромонтажних робіт. Чому на цю тему необхідно звернути увагу? Тому що на практиці часто бачу такі випадки, коли приходять електромонтажники в організацію і у них виникає бажання відразу починати виконувати роботи. Встановлювати розетки, робити борозди, робити отвори, прокладати кабель. Але до цього ще необхідно підготуватися, тому хочемо звернути увагу на це. Тобто при виконанні електромонтажних робот є, ну, як бачу, як мінімум дві складові. Це технічна складова. Тут мова йде про те, що працівник може, електромонтажник може виконати роботи технічно, він має знання, він має інструмент. І такий момент, як елементи безпечного виконання робот. Ну, тобто розуміємо, ми повинні виконати роботи, і наше життя і здоров'я повинно статися таким, яке було до початку роботи. І, до речі, безпека під час виконання робот є пріоритетом. Далі, з чого необхідно почати? Ну, тобто, перед початком робот необхідно розуміти, чи є у вас кваліфікація. Це може бути свідоцтво, яке каже про те, що ви пройшли курс і отримали кваліфікацію електромонтажника необхідного розряду. Тобто на кожен вид роботи необхідна кваліфікація. Тобто це третій розряд, четвертий чи п'ятий розряд, в залежності від виду роботи, який ви будете виконувати. Ну, це може бути також неформальна, неформальна освіта, тобто людина має досвід, людина розуміє, що може виконати ці роботи, то це треба розуміти, що така інформація повинна бути. Підготовки засобів індивідуального захисту. Ми розуміємо, що у нас є засоби індивідуального захисту, є, наприклад, спецодяг. Що стосується спецодягу. Також важливий момент, тому що дуже часто буває так, що в електромонтажних організаціях електромонтажники працюють, ну, в будь-якій одежі, але тільки не в спецодягу. Є плюс-мінус стандарт ось такий, є штани, є куртка, є спеціальне взуття. Нюанс його в тому, що в нього захищений носок, захищена подошва від гострих предметів, які можуть бути, з якими можемо зустрітися на будівництві. Також необхідно використовувати ось таку каску. Це може бути бейсболка з пластиковими захисними вставками, але обов'язково необхідно захищати нашу голову.
Що стосується ЗІС, це засоби індивідуального захисту. Зараз продемонструємо просто на прикладі. Ось окуляри. Вони використовуються не завжди. Наприклад, ми займаємося прокладанням кабельної продукції. Нам, у нас немає необхідності використовувати окуляри, вони нам будуть тільки заважати. Але якщо ми будемо працювати перфоратором чи кутовою шліфувальною машинкою, нам необхідно обов'язково використовувати окуляри в даному випадку. Також ці, цей інструмент він виділяє дуже багато шуму, і тому необхідно захистити органи слуху наші. Це за допомогою навушників можна зробити. Чи беруш. Так, на що ми далі звернемо увагу? Ну, перед виконанням робот також необхідно отримати допуск. Це може бути в залежності від виду робот, в залежності від підприємства, це може бути різні варіанти. Звичайна бесіда, наприклад, коли майстер чи більш кваліфікований працівник просто за допомогою бесіди роз'яснює, яку задачу необхідно виконати, яким чином вона буде виконуватися, і отримає від вас зворотній зв'язок, чи правильно ви розуміли це завдання. Тоді він вже впевнився, що ви правильно це розуміли, що ви знаєте, як її виконувати, що ви будете її виконувати безпечно, і після цього він вас якби допускає до, до роботи саме. Це може бути розпорядження, це вже паперовий варіант чи електронний, де, де виконавець робот буде викладати саме інформацію, яким чином буде виконуватися робота, в якому порядку вона буде виконуватися, в якому місці вона буде виконуватися, в який час і які правила охорони праці будуть використовуватися при виконанні такої роботи. Також це може бути наряд допуск, ну це вже більш, більш такі вибагливі підприємства, там енергетика. Ну, ми зараз більш розмовляємо про побутові, про побутові об'єкти. Там достатньо буде інструктажа чи розпорядження якогось. Далі, що стосується ще раз спецодягу. Спецодяг він повинен виготовлятися з матеріалу, який приємний на дотик. Це досягається тим, що він складається з природних матеріалів. Далі, дуже важливий момент, він не повинен підтримувати горіння, цей матеріал, тому що коли ми, наприклад, користуємося кутовою шліфувальною машинкою, у нас У нас можуть бути іскри, і коли ці іскри будуть попадати на матеріал, який дуже добре підтримує горіння, у нас просто може займатися наш спецодяг. Я бачив таке на практиці. Було, була така ситуація. Повинна його підтримувати завжди в чистоті, тобто загрязнився він, його необхідно прати і підтримувати в чистоті. Також на ньому не повинно бути ніяких подряпин, ніяких отворів, там, ну, ніяких пошкоджень. Тобто постійно необхідно з ним за ним слідкувати. Обов'язково спецодяг повинна, вам повинно бути в ньому зручно, тому що також буває така помилка, коли електромонтажник приходить, каже, одягає спецодяг, каже, все добре, і починає працювати, але через деякий час йому незручно, він швидко втомлюється чи не може якісно виконувати якусь, якийсь тип роботи. Чи виходить з ладу, наприклад, спецодяг, коли він підібраний не за розміром, чи не підходить, ну, сама структура спецодягу не підходить під анатомію людини, людини. Тому треба звертати на це увагу. Обов'язково взуття підбирається за розміром, також дуже уважно за цим треба слідкувати, тому що електромонтажник виконує роботи протягом восьми-десяти годин, наприклад, коли дванадцяти годин, в залежності від важливості ситуації. Ну, дванадцять годин – це виключення, вісім годин робочий день у нас. Тому дуже, дуже, дуже важливо, щоб цей одяг, спецвзуття, одяг були зручні. Далі, що стосується вже саме організації робочого місця. Перед початком необхідно зробити так, щоб вам було зручно працювати. Тобто, ось приклад, коли, ну, наприклад, нам в цьому приміщенні необхідно виконувати електромонтажні роботи. Ми, ми ось організувалися таким чином. Ми встановили місце, де у нас буде розташований електроінструмент. У нас є місце для ноутбука, у нас є тут інтернет. На чого нам ноутбук? Ми можемо якусь інформацію, наприклад, оперативно нам необхідно буде отримати про обладнання чи про специфіку монтажа даного обладнання. Ми можемо звернутися до електронних ресурсів. Ну і також у нас є місце, де у нас розкладений інструмент. Легкий доступ, ми бачимо, що ми маємо на даний момент. Тобто це дуже важливо. Так, далі. Що стосується ще інструменту. Дуже важливий момент, що ми повинні використовувати тільки справний інструмент і тільки за призначенням. Що я маю на увазі справний? Ось я спеціально, в мене є такий інструмент, який, від користування яким електромонтажник може відмовитися.
Що ми бачимо? Тут ось пошкоджена ізоляція. Це вже може виникнути аварійна ситуація, ураження електричним струмом. Тобто все, ми відмовляємося від використання цього інструменту. Далі ще один момент з ним. Так, ну я зараз не можу знайти. Тут у мене є спеціальний ключ, і він дуже погано працює. Тобто він не фіксує от сверло в даному випадку, не фіксує. Він прикручується, я не можу зафіксувати сверло, також не можу розфіксувати його. Тобто таким, таким інструментом дуже, дуже швидко буде при користуванні таким інструментом, ну от зараз ключик знайшовся, тобто ось він прикручується, я не можу добре його зафіксувати. І також не можу відкрити цей патрон. При користуванні таким інструментом дуже буде швидко наближатися втома, і якість роботи вже буде, якість і терміни роботи будуть, буде дуже, дуже складно соблюдати. Ну, це такий момент. А що стосується, як оприділити, чи інструментом ми можемо користуватися, чи ні, чи справний він, чи ні. Ну, це ми не експерти. На інструменті повинна бути наліпка, що він перевірений спеціальною службою, яка повинна бути на підприємстві. І крім цієї наліпки, ми візуально його оглядаємо. Не повинно бути ніяких пошкоджень, які ми можемо побачити, ось як тут, ну, якби він не новий, але таких пошкоджень він не має. Всі кріплення на місцях, кнопки у нас працюють, ось, кнопочки працюють, всі, всі, все, ми можемо зробити висновок, що цим інструментом можна користатися. Так, зараз ще підсказочку свою. Далі, що стосується матеріалів. Матеріали є основні, а є витратні матеріали. Що, так, що я маю на увазі витратні матеріали? Витратні матеріали, ну, це, це, наприклад, дюбелі, які ми витрачаємо, і назад ми їх вже, ну, ніяк би їх не можна ніяк вже побачити, використовувати. Це, ну, якісь кріпільні матеріали, отакі от саморізи, наприклад. Це гільзи отакі. Що ще можна віднести для витратних матеріалів? Це стяжки, витратні матеріали, скоби різноманітні, такі, такі скоби, от такі стяжечки, все це витратні матеріали. Наконечники, наприклад, це також витратні матеріали. І є матеріали основні. Основні матеріали це вже, наприклад, кабельно-проводникова продукція, це розетки, вимикачі, автоматичні вимикачі.
Що ще от можна? Ну, так розетка, це якби до основних матеріалів відноситься. Розподільчі щити у нас, це все відноситься до основних матеріалів. Далі. Перед початком роботи обов'язково необхідно ознайомитися з інструкцією, тому що дуже багато різноманітних виробників і у кожного є своя специфіка. Наприклад, де у нас там, де у нас з якого зверху чи знизу підключається, наприклад, вход на автоматичний вимикач. У кожного виробника по-різному. Тобто все це запам'ятати неможливо, тому обов'язково необхідно ознайомитися спочатку з інструкцією. Так, що стосується організації робочого місця, ще один момент. Обов'язково необхідно організувати гарне освітлення, тому що якщо його буде недостатньо, знову ж таки буде швидко наступати втома, і ми не зможемо виконувати вже якісно і безпечно електромонтажні роботи. Далі, чітко розуміти завдання та етапи виконання даного виду роботи. Цей, я вважаю, найкращий документ – це інструкційна технологічна карта. Ось там чітко прописані усі етапи робот, як даний вид роботи виконується. І, до речі, ми були на екскурсії в компанії ДТЕК, і вони користуються саме цим документом. У них на каж-, на кожен вид роботи розроблена інструкційна технологічна карта, і люди, навіть дуже досвідчені монтажники, вони чітко, чітко виконують роботи по цій інструкції. Інструкційно-технологічній карті. Далі, ще один момент важливий – це роботи на висоті. Електромонтажники дуже часто їх виконують, і тут уже основний момент – це страхувальний пояс, його необхідно використовувати. Також необхідно пам'ятати, що заборонено виконувати, користуватися електроінструментом, коли ми працюємо з драбиною. Для цього необхідно встановлювати рештування, тільки тоді ми можемо використовувати електроінструмент. Так, це у нас робота на висоті. Зараз зробимо ще огляд саме от який інструмент. От весь оцей інструмент, я вважаю, можна відносити до мінімального набору інструменту електромонтажника. І також розходні матеріали, їх необхідно мати, тому що от, ну, закінчуються буквально от такі гільзи. Вам, наприклад, замовник Ну, не повному обсязі їх видав, ви там не перерахували їх, не прослідкували, і у вас закінчується буквально там п'ять, дві, одна навіть отака гільза у вас не вистачає. Все, вам треба перериватися і бігти в магазин, докупати гільзу, щоб завершити сьогодні роботи там, до якого, ну, привести роботи до якогось логічного завершення на сьогоднішній день. Обов'язково в запасі повинні бути, ну, наприклад, гільзи, ось такі клемники ВАГа, вони дозволяють з'єднати схему, тимчасово з'єднати схему і перевірити її, наприклад. Потім вони знімаються і вже встановлюються на постійній основі, наприклад, у такі гільзи. Обов'язково це все повинно розташовувати у такому органайзері, тому що, ну, була ситуація, коли це все там в якомусь пакетику у такому було. Це дуже незручно і забирає дуже багато часу. Ось органайзери. Е, такі органайзери, ось як ящичок у нас є. Ось такі органайзери для, е, для коронок, такі органайзери для біток. Ну, тобто органайзер — це дуже важлива частина. Далі, що у нас ще? Використання інструменту акумуляторного. Також дуже зручно, немає необхідності користуватися подовжувачем, ми не прив'язуємося до того, є електрика чи ні, немає електрики на даний момент в цьому приміщенні. Тому, ну, рекомендую ось такий варіант. Далі, що у нас ще? От, кутова шліфувальна машинка, ну, за, майже завжди вона необхідна електромонтажнику. Тобто, е, лазерний рівень, тому що без розмічання не можна виконати ні один вид електромонтажних робот, і нам тут допоможе лазерний рівень. Далі, ну, повний набір це, це ось такий, як він у нас, ну, я би швидко хотів сказати. Ну, добре, ось такого плану інструмент, бокорізи, бокорізи, плоскогубці, круглогубці, ну і такого типу інструмент. Набор викруток обов'язково також нам необхідний. Це ми, ну, для, для під'єднання електричних апаратів обов'язково необхідно використовувати викрутки. Е, мультиметр також, ну, не можна виконати майже не один вид роботи без мультиметра. Шурупокрут також дуже зручна річ і майже при виконанні будь-якого виду робот вона, він використовується.
Що у нас ще тут можна звернути увагу? А, різноманітні, наприклад, стріпер обов'язково. І не один вид, от в даному випадку у нас три види стріпера є, і вони, і вони всі використовуються. Ще один четвертий вид, такий механічний стріпер. Далі, для встановлення тих же муфт Г М Л, як ми казали, є ось такий обтискач. Ага, ось такий ще для встановлення, для встановлення наконечників на гнучкий провід, для під'єднання також до електричних апаратів, для автоматичних вимикачів. Ну, якщо так от коротенько, то це про організацію робочого місця, такі на основних моментах, зараз ми на них звернули увагу.